Сьогодні вау ціну у магазині. Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую на перегляд новинок, можна сказати, святкового одягу, точніше якусь обновку, можливо, хтось побачив відео. А зараз дуже багато товарів зі знижкою в магазині Сінсей. Дякую дуже за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. Величезне вам спасибі. Ось така курточка, як на манікені, дивіться. Зараз зі знижкою поставили. Це така матеріал такий, як замш, але це не замш, це щось таке штучне. 659 гривень і такий цікавий пудровий колір. Зі знижкою зараз можна придбати косухи по 699 гривень. Є чорна, є сіра і, можна сказати, така слонова кістка. Декілька видів, варіантів, точніше декілька кольорів. Ось всі кольори. 600, без знижки, 699 гривень. Це, мабуть, швидше всього вже нова колекція. Це спідниця чи це штані? Ні, це така спідничка, 599 гривень. До речі, хочу сказати, колір біжевий, дивіться, далі тримається в тренді. Сумочка 339, зараз зі знижкою. І, до речі, хочу сказати, оригінально зроблено, має ще довгу ручку через плече або на плече. 339 гривень, ось така з вирізом кофтина. І курточка катонова зі знижкою, без знижки, 699 гривень. Класика, класика. Це вже допродають все зимове, хоча сьогодні дуже холодно, прохолодно. Бачу знижки 50%, 459 гривень. Ось така матерчата і ось така. Це також, мабуть, ті, що я показував на початку. Дивіться, гарна біла, надзвичайно гарна біла. Це як джинс, щось типа того. Ціна такої курточки. А де ж ціна? 799 гривень. Білий благородний колір. Білий завжди буде, я вам скажу, в моді. Привезли багато різних футболок. Ось такі міні по 459, 269. Дуже гарна оця футболка. Бачите, аплікація зроблена дуже красиво. Зі шнурка зробили ось таку цвіточку. Ціна такої футболочки 159 гривень. Хочу зауважити, завжди оцей Disney трішки дорожче, тому що вони, мабуть, ще платять ліцензію, ці футболки дорожче за рахунок того, що використовують логотипи діснеївських мультфільмів. Покахонтас 459, така теж 459, Дісней, але зараз зі знижкою 289. І ось така також цікава, принаймні мені цікава, 339 гривень. Також гарна аплікація біжева, розмір елічка, а ціна, цінника, на жаль, не бачу. Ну, плюс-мінус вони всі в одну ціну, 269 гривень. І ось такі ще є біленькі, теж гарні. Дивіться, які гарні сукні довгі у смужку. Рукав можна зробити три чверті, можна розкрутити повністю. 659 гривень коштує ось така сукня у смужку. Дивіться, який гарний поясок. І підібрати взуття такого кольору на танкетці буде досить оригінально. Вона така довга, дуже довга, в саму підлогу. Мені сподобалась ця сукня. Я забув, справа ж йде до літа, тому <laughs> краще взяти ось такі якісь босоніжки відкриті або шльопки. Ось цим кольором надзвичайно буде гарно плаття перегукуватись, так можна, да, сказати, тому що, дивіться, в колір такі гудзики. Ну, я не показую таку ж саму модель, я показую взуття обрати такого кольору, воно буде дуже гарно пасувати. Ну, ви мене зрозуміли, що я хотів до вас донести. А такі шльопочки 459 гривень. Ну і завершить образ весь ось така шляпа, мабуть, на спекотний день. Ціна шляпочки 339 гривень. Можна взяти ось такий плетений рюкзак, також до всього образу вашого луку. І всі будуть на вас заглядати, що це за така гарна паняночка пішла. 599 коштує такий рюкзачок. Ми потім повернемось з вами до взуття. Дивіться, ось така є ще сорочка, 219 гривень зараз зі знижкою. Також можна вдягати на літо. Можна зробити 3/4 рукавчик. Теж непогана моделька. Так, ось такі розлітайки, можна сказати, 659 гривень, блакитна та біла. Одразу повісили кеди спортивні сюди, 459 гривень. Ну, це, мабуть, вже допродають теплі речі, спортивні батніки, все спортивні на байці. По 239 гривень зі знижкою, знижка 50%. Також є штани, можна підібрати цього ж матеріалу. Тут я ще знайшов ось такі сорочки. Ці ж саме, мабуть, неправильно повісили. Цю ж я вам ті щойно показував. І така сама рожева, 289 гривень. Десь вона ось тут, бачите, хтось повісив сюди, давайте повісимо на місце. 289 рожева, а оця, бачите, трішки дешевша, 219 зі знижкою.
Так, лосіни теж бачу, допродають 169 гривень. Ну, з такою погодою можна ще носити. До речі, мають тормоза 459 гривень. А ці леопардові, здається, показував я минулого разу вам штанята. Біжеві штанята 599 гривень. Ніжно-кавовий такий колір. А чорні поставили зі знижкою 219 гривень, знижка 50%. Так, вау, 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 459 гривень. Зі знижкою, да, були 600, ось такі штанята класичні. Це новинка, 899 гривень коштує ось така курточка. Але дивіться, яка вона цікава. Тут ззаду ось такі хлястики, десь я вже бачив. На когось я, здається, бачив. На комусь бачив. Є два кольори, музику недоречно увімкнули. Ось така біжева і чорна. Ну, біжева дуже гарна, мені сподобалась. А чорна зі знижкою 659 гривень. Чому біжева без знижки? Теж досить цікава, дуже легка куртка. Матеріал легкий, має підкладку зі знижкою 659 гривень. Ще є ось така. А цю, здається, показував на початку відео. Можливо, я помиляюсь. Здається, така рожева була. 659 гривень. Ось така зараз зі знижкою. Рожева. Точнісінько така сама майже схожа. Ні, трішки інакша, але теж досить цікава моделька. Зверніть увагу, яка вам більше подобається. Це такі куртки, мені здається, що от зараз носити. Зранку, вечором так прохолодно, але вдень можна вдягнути під теплу кофтину. 659 гривень. Теж досить цікава ось така світла, з такими великими-великими гудзиками. Ціна такої курточки 899 гривень. Також цікавий гарний колір. Не виходить з моди цей колір вже декілька років, навіть більше ніж 3 роки. Дуже гарно та стильно. Бачите, плащі також такого кольору схожі модель. 899.
А оце я показував минулого разу. Він мені дуже сподобався, оцей плащ, такий катоновий, джинсовий. Дуже гарно та стильно. Усі ходять в курточках, а якщо ви одінете ось такий довгий плащ, мені здається, ви будете стильно. Так, це такий, можна сказати, на дощик. 459 гривень ціна такої курточки. Ну, це, можна сказати, стандартна, да? Чорна, можна сказати, дермантинова, шкіра молодого дермантина. Знижка 699 гривень зараз її ціна. Тільки бачу в чорному кольорі. Так, а до речі, акції, знижки діють до 19 квітня. Зверніть увагу. Або до закінчення товарних запасів. І ось така чорна є. 349 гривень зі знижкою. А ця скільки була? Це ж така сама, да, така ж сама. Бачите, неуважно, 459. А чорна дешевша. Точнісінько така сама модель. 699 гривень. Світло також тут в Сінсеї не досить так добре, зручно падає. Тому все треба міряти. О, є ще жовта. Тому треба міряти гарно, уважно в примірочних. Тут ще замочок схований. Чорна, 619 гривень. Зазвичай новинки вішають на початок залу. Ось це я вам хочу сказати також новинка. 339 гривень. Це взагалі 139 гривень. Так, а це що у нас таке? 219 гривень маєчка. Ще одна футболочка 269 гривень. Тут я щось цікаве бачив з люрексовою ниткою. Зараз подивимось, 219 гривень ось така. До речі, пишіть, вам подобається шопінг? Я гадаю, що від шопінгу би ніхто не відмовився би, правда? Ще й коли хороші знижки. <laughs> Але я знаю, що багато дуже вдягаються на ринку. Купують речі, де можна ще й поторгуватися. 269 гривень, ось така із люрексовою ниточкою цікавою, блискучою. Ну, я скажу, така нарядна. Якусь гарну біжутерію повісити і вже буде красиво.
Так, тут така чорна горловинка, досить теж оригінальна. 119 гривень зараз зі знижкою ось така кофтина. Багато різних майок. По чому майки? По 219. До речі, чорно-біла завжди буде теж дуже гарно, стильно мати вигляд на вас. А якщо ще загоріле тіло, це буде в плюсі. Я гадав, оце на манікен повішають. Не знаю, як це і що це <laughs> з цим вдягати, <laughs> чесно. Ось такий топ, ціну 339 гривень, ось такий топ. <laughs> А майка гарна. 149 гривень. Є ще ось така чорна, теж досить цікава, спинка трішки інакше зроблена. А, одинакова. І спинка, і перед одинаковий. 339 гривень. Так, цю ж я вам показував, чи ні, не показував. Ой, це теж гарно. Хочу сказати, що ніколи з моди не вийде смужка, чесно. Я навіть цінник заберу, щоб не балямкався. Дуже гарна, вдала безрукавочка. Також зверніть увагу, принаймні мені подобається. Скажи, що ти нам радиш, да? І на бретельках 339 гривень. Ось такий топ. Ну, це справа вже йде до літа, до теплих днів. Але щось не хоче ще весна пускати літо. І ось такий топ також 339 гривень. Більшість дівчат взагалі не ходять вже у спідницях, вдягають, бачу, тільки старші. Дуже рідко можна побачити молоду дівчину у стильній спідниці. Леопард, тільки трішки інакший колір. Ціна такої 599 гривень на резинці. Без рукавки 599 гривень. Класика, класика. Джинси, досить грубий матеріал, 699 гривень леопардові. Дуже такий грубий матеріал. Сумка із бантиком з довгими ручками. Можна на плече вдягнути. До речі, цей бантик відв'язується, але мені здається, він... А сумка втратить свій шик, якщо зняти цей бантик. Дуже багато сумок та рюкзаків в такому, бачите, біжевому кольорі. 659 гривень також коштує ціна такого рюкзака. Це я вам показував минулого разу, але зараз він зі знижкою. Акційна ціна 359 гривень, знижка 50%.
Знайшов таку ж саму, тільки в чорному кольорі. Дуже гарна, 359 гривень сумочка через плече. Оригінально зроблена. Цікава модель. Ціна 599 гривень. Хотів сказати кімоно. Це халат домашній, вечірній. Ціна 659 гривень. Новинка. Минулого разу не було. А ще з таким забарвленням можна придбати піжаму. Ось тут також новинка. Так, хтось знову повісив не по темі. Ось така піжама, топ. Чи це шорти, чи це топ? Ні, це топ такий, здається. І штанята. 659 гривень ціна такого набору. Ой, яка тут краса. І давайте подивимось тапулети. 459 гривень ось такі. Смугастий бантик. Є ще білий. Такі 599 гривень. І ці я вам показував вже на початку відео. 459. Леопардові 699. І ось такі 459. Дуже акуратні. Досить непогана модель. 269 гривень. Зверніть увагу, ціна також досить приємна. Люрексова нитка. Я навіть вам скажу, що вони такі святкові, не дивлячись на те, що спортивні і у смужку. Це таки, можна сказати, на кожен день, але міряйте, щоб вам було зручно. Зазвичай кросівки на роботу 459 гривень зараз зі знижкою. 459 білі ось такі кеди. Ой, а в цих молодь ходи. Як вони правильно називаються, та модель, я вже забув. 459 зараз зі знижкою. Ось такі високі. Ось такі можна придбати за 339. Лодочки, здається, якщо не помиляюся, 459 гривень. І ось такі є в чорному і в біжевому кольорі. Ціна 599. Лофери, чи як, теж забув. Все забув. Я ж колись тримав, працював в тих магазинах. 899 гривень. Спортивні 599 зараз зі знижкою, дихаюча сітка. Ось такі також зараз зі знижкою 459 гривень, знижка 50%. Але ж так, як правильно було написано, або до кінця товарних запасів. Тобто дивіться, можливо, що от товар є, але розмірів вже не буде.
719 гривень, 799 і ось такі 459 гривень. 799 і є взагалі повністю леопардові. Ось такі за ціною 399. Зараз вони зі знижкою. Кеди з вишивкою. Теж досить непогана модель, цікава, 459. І ось такі можу порадити на роботу. Дуже легкі, дихаюча сітка, є чорні, є ось такі біжеві. У ціні вони 459 гривень. Ще знайшов рожеві. Ну і хочу сказати, що в чоловічому відділі також можна придбати деякі хороші речі зі знижкою навіть бачу 60%. Ось такі сорочки по 259. Дуже багато сорочок в магазині Sinsay. І зараз вже привезли багато різних футболок. Теж досить великий вибір. І ціни вам скажу від 119 гривень. Зупинятись не буду на футболках. Оце новинка, цієї я не бачив. Ціна такої 459, 129. Зараз по розпродажі, але це спинка. Це спинка. Так, ой, дивіться, яка теж гарна, цікава, це також новинка. Безрукавка така. Ну, на цьому також не буду увагу вашу затримувати вас. 599 зараз можна зі знижкою взяти, це такі вже теплі штанята. Ну, хто економить, до речі, я дуже часто купую речі, наприклад, літом, як щось можна знайти осінь, зима, то гарна економія. Поло 339 гривень, до речі, хороший катон 100%. І багато привезли джинсів різних, дуже багато. Ціни також зі знижками бачу 600 гривень, 660 гривень. Є різні моделі, 650, чорні, блакитні, які завгодно. Ось такі кросівки поставили зараз у знижку 519 гривень, були 1041, до речі, мій розмір. Це вже літні сорочки, пальми. Хочу подивитися ціну. Я купив колись за 99 гривень 459. У Сінсеї дві ось такі літні сорочки, я їх ні разу не вдягнув, але купив зі знижкою. Добре. Гарна така смужка 339. А це штани. Ой, як називається? Льон, льон, льон. 599 гривень.
Льон завжди йшов дорожче. І також розпродають вже куртки зимові, осінні, знижка ось така 900 гривень. Є ще сірі. Також все зі знижками. Економних вам покупок хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось вже у наступному відео. До зустрічі. Гарна така теж на дощ літня. До речі, хороша. Якщо на дощик, вона дуже хороша. Отаку я завжди хотів. Завжди хотів і ніколи собі не міг купити. Не знаю. Скільки вона зараз? 519 гривень, будь ласка. М-ка є, XS.